Розпочнемо огляд елементів на панелі ліворуч з елементу текст. Просто затисніть мишкою іконку та перетягніть у потрібне місце шаблону. Видаліть текст, заданий за замовчуванням, та додайте свій. Бажано додавати текст без форматування, щоб уникнути впливу стилів на макет. Ви можете скопіювати текст із текстового документу, а потім вставити його в цей блок. Праворуч ви побачите опції редагування. За замовчуванням текст є прозорим, виберіть потрібний колір. Далі ви можете вибрати шрифт суто для цього блоку і змінити висоту рядка. Задайте колір блоку або виберіть фонову картинку. Встановіть відступи тексту від країв блоку. Ви також можете встановити висоту блоку. Ця опція дає змогу скруглити всі кути разом або кожен кут окремо. Щоб побачити результат редагування, переконайтеся, що колір фону блоку відрізняється від кольору фону контейнера листа. Для цього перейдіть до налаштувань тіла листа. У нашому випадку колір контейнера білий, зробимо його прозорим. Далі ви можете додати контур або приховати цей блок на мобільних пристроях. Щоб кастомізувати текст або окремі слова, натисніть на нього. Ви можете вибрати розмір, стиль, виділяти окремі слова іншим кольором, вирівнювати абзац, додавати посилання, імейл або номер телефону, а також прибирати додані посилання. Якщо ви хочете додати змінні, доступні для певної книги, спочатку вам потрібно створити нову книгу, додати до неї змінні та створити нову кампанію для цієї книги. Ми розглянемо це на наступних уроках. Натискання стрілки відкриває спадне меню з додатковими параметрами редагування. Тут ви можете змінити шрифт кожного слова окремо, додати список тощо. Далі перетягніть елемент зображення у свій шаблон. Ви можете завантажити зображення зі свого комп'ютера або вибрати з картинок, які ви раніше завантажували в e-mail сервіс. На панелі праворуч з'являться параметри картинки. Тут ви можете змінити зображення або відредагувати його прямо в конструкторі шаблонів. Натисніть значок редагування поруч із назвою зображення. Вас буде перенаправлено до редактора зображень, де ви зможете змінити розмір, обрізати, відобразити по горизонталі чи вертикалі, повернути зображення, додати лінії, фігури та іконки, додавати текст і застосовувати шар маски чи фільтри. Ви можете контролювати зміни зображення за допомогою верхньої панелі. Натисніть «Зберегти», щоб застосувати зміни, або закрийте редактор, якщо не хочете зберігати редагування. Тут ви можете додати зображення, яке замінить поточне при наведенні мишки. Бувають випадки, коли поштовий клієнт не відображає зображення у вашому листі. Тоді на місці зображення буде показаний вказаний вами підпис картинки альтернативний текст. Якщо підпису до зображення немає, з'явиться назва файлу, незрозуміла для одержувача та підозріла для спам-фільтрів. Тому рекомендую додавати альтернативний текст для кожної картинки в листі.
Використовуйте цей параметр, щоб додати до зображення посилання, номер телефону або адресу електронної пошти. Потрібно вказувати повне посилання на сторінку. Цей параметр дозволяє встановити обмеження на ширину зображення у відсотках або пікселях для комп'ютерів і мобільних пристроїв. Вирівнювання стосується положення зображення відносно країв елемента, до якого ви його додаєте. Ви можете вирівняти зображення ліворуч, праворуч або по центру. Ви можете додати рамку навколо зображення і закруглити кожен кут малюнка окремо або встановити єдиний параметр для всіх кутів. Цей параметр встановлює колір фону для елемента, що містить зображення. Задайте відступ зображення від країв елемента. Він може бути рівномірним або налаштованим окремо для кожного краю. Тут ви можете округлити кути та додати контур до елемента, що містить малюнок. Також ви можете приховати цей блок на мобільних телефонах.